Протягом багатьох століть свого існування Угорщина бажала остаточно долучити Закарпаття до свого складу. В окремі періоди історії вона міцно утримувала цей регіон в своїх руках, але у 1918 році вчергове втратила його. Тоді в умовах розпаду багатонаціональної австро-угорської монархії західні держави закріпили Закарпаття за Чехословаччиною. Угорська республіка, яка постала у цей момент, була іще надто слабкою, але не полишала сподівань повернути омріяний регіон за будь-яку ціну. І у 1939 році, коли світ стрімко скочувався у нову світову війну, союзниця гітлерівської Німеччини вирішила здійснити свої давні плани. Її удар судилося зустріти новоствореній Карпатській Україні, населення якої хоч і було малочисельним, але водночас рішучим у своєму опорі окупантам. Це нерівне і героїчне протистояння українців Закарпаття стало яскравим прикладом мужності та жертовності в нашій новітній історії. Сьогодні ми поговоримо про війну закарпатських українців за свою незалежність у 1939 році, а також про те, якими були її передумови та наслідки. У процесі розпаду Австро-Угорської монархії восени 1918 року постала незалежна угорська держава. Будучи ще донедавна частиною Великої Європейської імперії, тепер вона перетворилася на невелику і повністю виснажену війною країну. Її уряд намагався вести політику, яка б задовольнила держави-переможці, але її внутрішнє становище швидко погіршувалося через розорення населення. Водночас із цим на Закарпатті, мешканці якого отримали свободу дій, почали набувати популярності заклики до єднання із рештою українського народу. Це продемонстрували народні з'їзди, які відбулися у великих містах регіону і майже одноголосно підтримували злуку Закарпаття із сусідньою ЗУНР. Однак місцевим українцям не судилося побачити здійснення цього прагнення, оскільки міжнародна ситуація склалася не на їхню користь. За край почалася гостра боротьба оточуючих молодих держав, а саме Угорщини, Чехословаччини та Румунії. Прага ще в часи війни мала територіальні претензії до Будапешта, і вони, зокрема, включали частину українського Закарпаття. Спроби мирного рішення цього питання не досягли успіху, а коли у березні 1919 року владу в Угорщині захопили комуністи, вони взагалі припинились. З цього моменту чехословацькі урядовці навіть почали вимагати окупації всього Закарпаття силою зброї. Через тривогу від більшовицької революції сусіди Угорщини почали проти неї відкриту війну за підтримки Антанти. 15 квітня 1919 року проти угорців почали наступ румунські війська, які, окрім придушення комунізму, мали намір зайняти для свого уряду і нові землі. Майже одночасно із ними виступили і чехословацькі сили, просуваючись у Закарпаття і відтісняючи ослаблені загони угорських комуністів.
За досить короткий час румунсько-чехословацькі частини зайняли весь український регіон, дійшовши до межі річки Тиса. Однак вже у травні угорці спромоглися контратакувати своїх супротивників та зупинити їхнє подальше просування. Це було розцінено празьким урядом як нагода збільшити свої територіальні вимоги, однак вони не були підтримані союзниками по Антанті. Останні не бажали нового затяжного протистояння у Європі, тож постановили передати Чехословаччині Закарпаття та словацькі землі. Проте румуни зі свого боку намагалися розвивати свій наступ далі, що підштовхнуло чехословаків відновити і своє просування. Незважаючи на протести Заходу, румуни поставили собі за мету, окрім повалення більшовиків, зайняти ледь не всю Угорщину. У серпні її війська дісталися Будапешта і ліквідували комуністичний уряд Бели Куна, фактично взявши республіку під контроль. Таким чином війна завершилася повною поразкою Будапешта, який опинився у ще гіршому становищі, ніж до неї. У результаті невтомних закликів Антанти румуни тільки наприкінці року почали покидати угорські землі, залишивши за собою більшу частину Трансильванії. Чехословаччина зайняла Закарпаття і Словаччину, що було закріплено договорами із державами-переможцями у війні. Таким чином Угорщина позбулася понад 70% своїх попередніх територій, чисельної армії та необхідних ресурсів. Поряд із цим вона залишалася у гострій економічній кризі, яка загрожувала новому соціальному вибуху. Провину за таке становище більшість угорців покладали на західні держави, які нібито накинули їм несправедливі договори і розорили їх державу. Такі переконання стали джерелом відновленого шовінізму та реваншизму, які охопили суспільство та новий уряд на чолі із адміралом-монархістом Міклошем Горті. З цього моменту вони почали готуватися до повернення своєї минулої величі, яка передбачала відвоювання всіх втрачених земель, у тому числі і Закарпаття. З цією метою угорці почали таємно засилати у регіон свої диверсійні загони, які мали створювати тут атмосферу страху і підривати контроль чехословацького керівництва. Диверсанти досить легко переходили кордони і неочікувано атакували прикордонні міста та селища, підривали залізниці та мережу зв'язку. Поряд із цим Будапешт мав впливову агентуру серед місцевих громадських і політичних діячів, а також чимало прихильників серед звичайних мешканців. Так, на Закарпатті діяв автономно-землеробський союз на чолі із Андрієм Бродієм, який відстоював позицію повернення краю до Угорщини на засадах автономії. Але разом із ними у регіоні діяв потужний прошарок українофілів на чолі із отцем Августином Волошиним, які домагалися української автономії Закарпаття. Вона була обіцяна і навіть законодавчо підтверджена урядом у Празі, який, однак, не поспішав її запроваджувати. Керівництво побоювалося спалаху сепаратистських рухів всередині країни в умовах диверсійних атак та дипломатичного тиску із боку Угорщини.
Тому українцям нічого не залишалося, окрім як продовжувати вимагати та готуватися до захисту своїх прав. У такій напруженій атмосфері Чехословаччина прожила до осені 1938 року, аж доки міжнародна ситуація не почала різко погіршуватись. Тоді німецький вождь Адольф Гітлер висунув Празі вимогу віддати йому Судетську область. Цим також вирішили скористатися угорці. Сподіваючись на допомогу Берліна, вони бажали відродити свій престиж великої держави, а також загарбати все Закарпаття без жодного пострілу. Українці опинилися у надто небезпечній ситуації, яка практично не залишала їм жодних шансів на опір. Але доля все ж дала їм можливість здобути омріяну свободу. Друзі, Базована історія продовжує набір учнів, що складатимуть НМТ. Ми розробили унікальне навчання із математики та історії. Ти отримаєш доступ до 30 анімованих відеоуроків, щотижневих онлайн-вебінарів із менторами та купу ексклюзивних матеріалів. А один місяць такого навчання коштує лише 650 гривень. Наша методика вже допомогла багатьом учням успішно скласти НМТ, тож обіцяю, що ти назавжди забудеш про тонни конспектів та уроки із нудотним вчителем. Базована школа працює за сучасними стандартами, максимальна комунікація із учнем, якісне пояснення, топові анімовані уроки та підтримка менторів 24/7. Якщо ж ти зацікавився базованим навчанням або ж хотів би отримати більше інформації, то переходь у наш Instagram та пиши нам у Директ. Ми миттєво відповімо тобі і допоможемо обрати найоптимальніший варіант підготовки до НМТ. 30 вересня 1938 року Німеччина, Італія, Франція та Велика Британія підписали сумнозвісну Мюнхенську угоду. Вона фактично означала кінець чехословацької державності. Прага передавала Гітлеру населену німцями Судетську область, а також зобов'язувалася вирішити свої територіальні проблеми із Угорщиною та Польщею. Будапешт, зокрема, просив Берлін надати йому території на півдні Закарпаття, де знаходилися найбільші міста краю, а саме Ужгород, Берегове і Мукачево. Таким чином, під німецьким тиском розпочалися чехословацько-угорські переговори, але вони тривали дуже напружено. Тим часом Прага все ж спромоглася надати автономію Підкарпатській Русі. Цей крок був мотивований тим, що уряд побоювався національних повстань у себе у державі, а також був змушений виконувати умови Мюнхена. Тепер за довгі два десятиліття закарпатці отримали можливість керувати своєю землею самостійно, але спершу не все було так радісно. Автономний уряд очолив Андрій Бродій, який був відомим прихильником Угорщини. Всі ключові посади в керівництві також зайняли його колеги по партії, що відкривало перед угорцями великі можливості. І чекати їм довелося недовго, оскільки вже 20 жовтня Броді розпорядився провести на Закарпатті референдум щодо входження до складу Угорського королівства. Здавалось би, ніщо не могло завадити цьому, оскільки як влада, так і армія Чехословаччини були деморалізовані Гітлером. Але через тиждень зусиллями українських патріотів краю, а також силових органів Праги, Бродія було заарештовано за державну зраду.
Відтепер керувати урядом призначили українця Августина Волошина, що фактично зруйнувало всі сподівання угорців на безкровну окупацію Закарпаття. Нове патріотичне керівництво Підкарпатської Русі почало вести активну політику на зміцнення свого самоуправління та захист краю від ворожих нападів. Для того, щоб покінчити із рейдами угорських диверсантів та захистити життя мешканців, було створено збройне формування «Карпатська Січ». За своєю сутністю це була українська національна армія, до розбудови якої долучилися діячі організації українських націоналістів, зокрема Роман Шухевич. З їхньою допомогою був сформований командний склад, структура війська та організовано його комплектування. Саме йому невдовзі доведеться зіткнутися із угорським агресором у нерівній боротьбі за свободу. А поки Будапешт із Берліном продовжували тиснути на Прагу щодо передачі угорцям південної частини Підкарпатської Русі. Однак чехи не поступалися, тож угорський міністр закордонних справ Калман Канья звернувся до підписантів Мюнхена виступити арбітрами у цьому питанні. Але оскільки Франція та Велика Британія фактично відмовилися від участі у цьому, долю Закарпаття взяли у свої руки Німеччина та Італія. 2 листопада у Відні було проведено судове засідання, на якому територіальну проблему було природно вирішено на користь Будапешта. Представнику від Підкарпатської Русі Августину Волошину навіть не дозволили висловити позицію українського уряду, адже його не вважали за переговірну сторону. Таким чином, Угорщина захопила понад 1500 кілометрів площі Закарпаття, де опинилися всі головні міста регіону. Звідти негайно мала бути проведена евакуація всіх державних органів, військ та населення. У зв'язку із цим уряд Волошина був змушений евакуюватися до Хуста, який став новою столицею Підкарпатської Русі. Але угорцям було мало здобутих територій, адже вони бажали повернути все Закарпаття, яким востаннє володіли майже 2 десятиліття тому. Це розглядалося ними як крок до відновлення власного престижу та втраченої могутності, тож зволікати ніхто не збирався. На кінець листопада Карпатська Січ на чолі з Дмитром Климпушем налічувала вже близько 2000 бійців і стільки ж резервістів. Угорці планували розпочати збройну агресію проти українців 20-го числа, але проти цього виступив Гітлер. Він заявив, що Вермахт буде не в змозі підтримати союзника, тож рекомендував поки що утриматися від силових дій. Будапешт все ж погодився із цим, а натомість продовжував сіяти хаос у регіоні рейдами своїх диверсійних груп. У цьому їх підтримувала Польща, уряд якої аж ніяк не бажав бачити українського національного утворення біля своїх кордонів. Такий стан справ міг підбурювати українців Галичини до повстання та об'єднання зі своїми братами на Закарпатті. Тому поляки, як і угорці, почали засилати у регіон свої рейдові групи і водночас спонукати Будапешт якомога швидше окупувати цей регіон.
Тим часом у Підкарпатській Русі тривала активна підготовка до проголошення власної незалежності. У січні 1939 року для згуртування населення краю на позиціях здобуття державності було утворене Українське національне об'єднання як головна політична сила краю. Вже в лютому вона здобула абсолютну перемогу на виборах до місцевого парламенту, а далі приступила до побудови незалежної держави. Очікуваний сприятливий момент настав 15 березня, коли гітлерівські війська вторглися у Чехословаччину та припинили її самостійне існування. Цього дня Закарпатський Сойм проголосив Карпатську Україну як незалежну державу всіх українців краю. Її президентом став визнаний лідер патріотичного руху Августин Волошин. Саме він і до того ж одразу намагався захистити новостворену державу від загибелі. І це була необхідність, оскільки Будапешт також сприйняв німецьке вторгнення у Чехословаччину як сприятливий для себе момент. Ще в ніч на 14 березня його війська, які багато місяців зосереджувалися на кордонах Закарпаття, розпочали просуватися туди малими силами. Підрозділи Карпатської Січі, що тоді налічували вже 5 тисяч людей, отримали наказ чинити опір агресору. Однак його війська натомість налічували майже 40 тисяч солдатів. Наступного дня Августин Волошин звернувся до Гітлера із проханням взяти Карпатську Україну під німецький протекторат, оскільки ситуація склалася безвихідною. Але фюрер вже вирішив, що все Закарпаття перейде його угорському союзнику. Тепер український уряд був рішуче налаштований боротися до кінця, про що було відкрито заявлено угорцям, які вимагали негайної капітуляції. Так новонароджена українська держава вступила у смертельний бій із набагато сильнішим ворогом і насправді змогла дати йому гідну відсіч. Друзі, щиро дякуємо вам за фінансову підтримку нашого каналу, а особливу подяку ми хочемо зробити ось цим людям. Ставайте і ви спонсорами та патронами базованої історії та отримайте доступ до унікальних відео. Ще раз вам дуже вдячні. Надвечір 15 березня угорські війська розгорнули загальний наступ на Карпатську Україну із чотирьох напрямків. У цей момент була проведена мобілізація місцевих українців. Січ почала налічувати вже до 12 тисяч воїнів, але їй гостро бракувало озброєння та вишколу. Та незважаючи на це, вони зайняли оборону проти ворога, який застосовував бронетехніку та навіть літаки-бомбардувальники. Основний удар угорці наносили із району Ужгорода на Перечин, який мав на меті відрізати Карпатську Україну від словацьких територій. Спершу вони не зустрічали ефективного спротиву, але поблизу села Горонда їх раптово зустрів шквальний вогонь українських січовиків. Це був підрозділ під командуванням сотника Стойка, воїни якого спромоглися стримувати переважаючий угорський натиск впродовж 16 годин. Складна ситуація склалася для угорців і на ділянці біля Берегового, Севлюша і Хуста, хоч там у наступі брала участь артилерія та бронетехніка.
Особливо кривавою була оборона Севлюша, який утримував курінь місцевих семінаристів під командуванням сотника Голоти. Через деякий час їм на підтримку надійшов ще один курінь січовиків, тож українці змогли організувати фронт оборони вздовж річки Тиса. В результаті запеклих зіткнень місто переходило з рук у руки, але зрештою остаточно закріпилося за угорцями, які мали тотальну чисельну і технічну переваги. Однак чи не найбільша битва за всю війну розгорнулася на підступах до столиці Хуста на місцевості Красне Поле. Там понад 4 тисячі угорських вояків зустрілися із близько 2 тисячами січовиків за підтримки залишків чехословацької армії. Але останні пристали на умови угорського ультиматуму, який вимагав скласти зброю і пропустити сили вторгнення до Хуста. Таким чином опір чинили лише українські бійці, більшість із яких були учнями семінарій. Вони ніколи не воювали у справжніх боях та не мали досвіду володіння зброєю. Попри це, українці завзято боролися за рідну домівку, спромігшись знищити близько 160 угорських солдатів. Але знову ж таки все вирішила чисельність ворога. Їхні підкріплення загрожували цілковитій загибелі січовикам, тож до ночі українська оборона була прорваною. Свою негативну роль зіграв і факт вторгнення польських військ через Ужоцький перевал, які йшли на допомогу угорцям. Карпатські воїни відступили, тому тепер під загрозою перебувало головне місто держави Хуст. Саме його захоплення вирішувало долю краю. 16 березня розпочався штурм української столиці двома угорськими батальйонами, яких прикривала бойова авіація. Хоч місто і утримувало до 3000 січовиків із трофейною бронетехнікою, угорський тиск був нестримним. Зрештою, українці відступили у напрямку села Буштино, де раптово наткнулися на відступаючі у Румунію чехословацькі підрозділи. Січовики змогли забрати їхню зброю, що давало більше шансів на стримування подальшого ворожого просування. Наступного дня мадяри підійшли до Рахова, і на цій ділянці розпочалися нові криваві бої. Тим часом уряд Карпатської України на чолі з Августином Волошиним виїхав до Румунії, а звідти емігрував до Відня. Тепер місцеві мешканці та військо опинилися один на один зі смертельною небезпекою та загрозою нового поневолення. 18 березня угорські сили, зламавши остаточно спротив січовиків, дістались села Воловець, де зустріли останній організований опір українців. Його чинив загін під командуванням полковника Михайла Колодзінського, одного із творців та героїв Карпатської Січі, який віддав своє життя у цьому бою. Після цього територія Карпатської України повністю опинилася під угорською і частково польською окупацією. Але попри це залишки військ Карпатської Січі продовжували вести боротьбу партизанськими методами. Водночас всіх тих українців, які потрапляли в угорський або польський полон, здебільшого розстрілювали чи поміщали у спеціальні табори, де, однак, вони теж помирали. Варто відзначити, що активну підтримку в розправах над полоненими українцями надавало і місцеве угорське населення, яке здобувало зброю, покинуту чехословаками.
Так завершився героїчний опір карпатських українців за свою свободу і незалежність. Ця боротьба була оплачена життями понад 400 січовиків, а ще понад 700 потрапило у полон, де переживало моторошні тортури. Закарпаття потрапило під угорську окупацію, яка тривала понад 5 років, а потім була замінена на іще одну, тепер вже радянську і не менш репресивну. Проте кількаденне існування Карпатської України стало величною подією в національній історії, яка демонструє наші великі прагнення до життя у свободі. Зрештою, через десятиліття цей край повернув собі волю у складі єдиної і незалежної України, про що мріяли багато поколінь його мешканців. Друзі, пишіть у коментарях, чому, на вашу думку, Карпатська Україна втратила незалежність. Ще раз нагадуємо за підготовку до НМТ від базованої історії, а також слава Україні!